Згідно з рішенням, обласна рада планує виділити кошти для фінансування заходів, пов'язаних зі святкуванням сімдесятиріччя створення УПА, сторіччя заснування Пласту та сторіччя з дня народження Ярослава Стецька і Олекси Гірника. УПА і Пласт є організаціями національного, а не регіонального масштабу.
Обласної адміністрації. Я коротко торкнуся саме програми, з чим і як Павло розширить мою інформацію.
Також Ярослав Стецько і Олекса Гірник – це постаті, яких потрібно вшановувати на всеукраїнському рівні, наголосив Євген Гірник. Проте в умовах сучасної, здебільшого українофобської центральної влади, вшанування їх на державному рівні було заблоковано парламентською більшістю.
Ну а далі ми постараємося. Іван Олексійович, наскільки детально все розкажу, що дуже дякую. Я думаю, що озвучити і запросити, але з конкретними датами ми
Тому ухвалене обласною радою рішення є кроком очікуваним, принциповим і, безумовно, позитивним.
Чесно кажучи, це не дуже стосується теми нашої прес-конференції.
Стосовно відзначення сторіччя з дня народження Олекси Гірника, зазначив його син, воно матиме всеукраїнський характер, але буде проведено в основному на громадських засадах.
А якщо чесно сказати, будемо далі працювати. Ну, першим заходом буде традиційне відзначення подвигу Олекси Гірника двадцять першого числа
Опікуватиметься ювілейними заходами створена понад рік тому фундація імені Олекси Гірника, зусиллями якої і виконана підготовча робота. Заходи відбуватимуться впродовж дві тисячі дванадцятого року.
з керівниками всіх фракцій.
Найголовнішими з них є такі.
І якихось конкретних заперечень столиці нашої країни, з міста Києва, але згідно тих заходів буде делегація, якої аргументації обидва ще може бути проголосований, він включений в перелік за музею.
двадцять першого січня вшанують подвиг Олекси Гірника на Тарасовій горі в Каневі з участю місцевої громадськості, делегацій зі столиці та Прикарпаття. двадцять восьмого березня в Калуші відкриють оновлений пам'ятний знак Олексі Гірнику. У квітні відбудуться святкові заходи в Богородчанах та Українській гімназії номер один Івано-Франківська, традиційні спортивні турніри.
Це не музей Олекси Гірника. Навіть виділені були богородчанську владу впроваджувати.
двадцятого травня на свято героїв пройдуть урочистості в Києві та вручення лауреатам дві тисячі дванадцятого року премії Олекси Гірника.
Ну, я не маю такої можливості, я зараз не перебуваю приватною людиною і своїх грошей на такі вибори не маю.
Крім цього, заплановані тематичні заходи, зокрема уроки пам'яті в школах області, поїздки школярів на Тарасову гору в Канів, телевізійний показ художньо-документального фільму про Олексу Гірника, перевидання книг «Іщенка спалився за Україну» і «Бабія.
Певні моменти спекуляції. Якщо богородчанська адміністрація ставить питання про потребує наповнення експонатів, але не ставить питання про відкриття музею, ну це значить спільні. Я надіюся, що представники як обласної ради, так і обласної цього питання вдасться повернутися, але при тому, коли ви
Вогонь безсмертя». Євген Гірник відзначив позитивну роль обласного керівництва, зокрема голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка та голови обласної ради Олександра Сича, стосовно організації та фінансування окремих ювілейних заходів.
таблицю голосування, мене це цікавило, нарешті, після чотирьохрічної тяганини вдалося вийти із тупика щодо проблеми оновлення меморіальної таблиці Олекси Гірника в місті Калуші. На жаль, на рівні міської влади на протязі чотирьох років не вдавалося вирішувати це питання. Завдяки втручанню голови адміністрації пана Вишиванюка зараз розроблений проект реконструкції і цього майданчика, і самої площі. Відповідний кошторис пройшов державну експертизу, і проект пройшов державну експертизу. Ну і є обіцянка, що до двадцять восьмого березня, до дня народження Олекси Гірника, ця реконструкція буде здійснена. Кошторисна вартість цієї реконструкції складає сто двадцять чотири тисячі гривень. Ну, міська влада Калуша на протязі чотирьох років таких коштів не знайшла. Завдяки е, Обласній раді і обласній адміністрації. Ми надіємося, що всі роботи будуть виконані.
Також Євген Гірник зазначив, що наразі чинна влада не ставить питання про позбавлення Олекси Гірника звання Героя України.
Продовження вивозу проживання. Але не ставить питання про відкриття музею, ну, потребує наповнення експонатів.
Хоча формальні підстави є такі ж, які були застосовані до Степана Бандери та Романа Шухевича.
Технічно це.
На переконання голови фундації, заходи до сторіччя Олекси Гірника сприятимуть утвердженню української України, за яку Олекса Гірник віддав життя.
Ну, а далі ми постараємося каву там сугубо і так далі.